В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня».
У селі Телешівка відбулося поховання нашого земляка. 23 серпня 2024 року своє життя за український народ віддав солдат, гранатометник 3-го мотопіхотного відділення, мотопіхотного взводу, мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону військової частини А-4935 Балабушко Сергій Миколайович. Балабушко Сергій Миколайович народився 26 грудня 1970 року у місті Києві. 4 жовтня 2023 року був призваний на військову службу. Своє життя за Україну і український народ Балабушко Сергій Миколайович віддав у районі населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області, захищаючи нашу батьківщину від агресора. Його подвиг і самопожертва назавжди залишаться у нашій пам'яті. Вічна слава і світла пам'ять герою, співчуття рідним та близьким. Селище Рокитне знову у жалобі. 14 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Неліпівка Бахмутського району Донецької області загинув наш земляк, молодший сержант, командир 3-го відділення 3-го взводу спеціального призначення 3-ї роти спеціального призначення на бронетранспортерах 1-го батальйону спеціального призначення Гук Микола Олексійович. Гук Микола Олексійович народився 25 жовтня 1998 року у селищі Рокитне. Закінчив Рокитнянську загальноосвітню школу номер 1 з золотою медаллю та вступив до Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського на факультет інформаційних технологій. Самотужки освоїв декілька мов програмування, знайшов достойну роботу в IT-індустрії та працював розробником програм для України та Канади, Ізраїлю, Данії, Португалії. Мав великі перспективи у майбутньому, але клята війна перекреслила все. З початком широкомасштабного вторгнення двічі звертався до військкомату, щоб піти на війну добровольцем.
Але без навичок військової підготовки ці спроби виявилися марними. Протягом 2022 року займався волонтерством, багато донатив на армію та допомагав дітям з притулків, евакуйованих з міста Краматорськ, і весь час готувався до служби. У травні 2023 року подав заяву на відбір у 12-ту бригаду спецпризначення «Азов», а згодом проходив відбір у цю легендарну бригаду, чим дуже пишався. Прийняв військову присягу у червні 2023 року. Служив у 12-й бригаді спеціального призначення «Азов». 17 серпня 2023 року постійно перебував у зоні бойових дій під Кремінною. Неодноразово отримував поранення, був госпіталізований, але завжди повертався до побратимів. У вересні 2024 року був нагороджений іменною табельною зброєю, яку отримав від міністра внутрішніх справ України Клименка. Гук Микола Олексійович був дуже мужнім воїном, справжнім патріотом рідної землі, прагнув жити у вільній Україні, за що і загинув. Вічна пам'ять, шана і слава герою! 20 вересня 2024 року, захищаючи рідну землю від окупантів на Донеччині, місто Торецьк, загинув навідник 3-го мотопіхотного взводу 3-ї мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону військової частини А4935 сержант Шелест Андрій Юрійович. Шелест Андрій Юрійович народився 17 травня 1972 року у селищі Рокитне Київської області у родині Ніни Григорівни і Юрія Андрійовича Шелестів. У сім'ї панувала атмосфера любові і підтримки. Закінчив Рокитнянську середню школу номер 1, а згодом вступив до Рокитнянського СПТУ-1, де здобув спеціальність майстра сільського будівництва. З 1990 по 1992 рік проходив строкову службу в Збройних силах України, з гідністю виконував свої обов'язки та отримав звання сержанта. Працював у ПрАТ «Рокитнянський КХП» та брав участь у будівельних проєктах. Останнім місцем роботи захисника стало ПрАТ «Миронівський МХП». У вересні 2023 року Шелеста Андрія Юрійовича було призвано до Збройних сил України. Подвиг героя назавжди залишиться в пам'яті родини, друзів та всіх, хто його знав. Шелест Андрій Юрійович був доброю, життєрадісною людиною, яка приносила радість оточуючим, відданий син, люблячий чоловік та турботливий батько двох дітей і дідусь. Він був прикладом для своїх дітей і односельців. Подвиг нашого земляка назавжди залишиться в пам'яті родини, друзів та всіх, хто його знав. Світла пам'ять, шана і слава герою!
Стало відомо про втрату 23 вересня 2024 року ще одного захисника, жителя села Житні Гори, командира протитанкового взводу роти вогневої підтримки військової частини А-4643, капітана Кашуби Богдана Васильовича. Кашуба Богдан Васильович народився 31 жовтня 1979 року в селищі Рокитне Київської області. У 1997 році закінчив срібною медаллю школу в селі Житні Гори. В тому ж році вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на факультет адвокатури та суд прокуратури. Після закінчення працював за спеціальністю у Білоцерківській міській прокуратурі. Потім викладав в університеті Україна, де здобув авторитет професіонала серед колег і студентів. Майже 4,5 роки працював у Міністерстві внутрішніх справ України. У 2014 році добровольцем пішов на захист кордонів рідної країни та її народу. Служив у Національній гвардії у легендарному батальйоні імені генерала Кульчицького в системі розвідки. Згодом працював у силових структурах, а в 2022 році став на захист нашої держави в складі Збройних сил України. Нагороджений державними нагородами за службу в розвідці, орденом Богдана Хмельницького та іншими. У 2024 році отримав звання капітана. Будучи командиром, цінував життя своїх підлеглих. Пройшов такі гарячі точки, як Слов'янськ, Дебальцево, Станиця Луганська, Бровари, Чернігів, Соледар, Краснопілля, Чорнобиль. А свій шлях герой гідно завершив 23 вересня 2024 року у населеному пункті Рівнопіль Волноваського району Донецької області, рятуючи пораненого побратима. У вільний час записував роздуми, малював. Остання із його цитат: «У новий шлях, що стане основою основ». Богдан також часто повторював своїм близьким: «Ми загиблим винні перемогу». У героя залишився син. Низький уклін і безмежна вдячність воїну. У Рокитнянській селищній територіальній громаді в рамках реалізації спільного всеукраїнського проєкту Міністерства освіти та Державної служби надзвичайних ситуацій України відбулося урочисте відкриття класу безпеки на базі Ромашківського ліцею Рокитнянської селищної ради.
Безпека учасників навчального закладу завжди була в пріоритеті роботи нашого Ромашківського ліцею. І коли розпочалась повномасштабна війна з російським агресором, це особливо гостро питання постало, щоб забезпечити дітям безпеку. Було прийнято рішення включитися в проект «Клас безпеки» і створити для дітей такий осередок. У нашому освітньому закладі більше 160 учнів, які потребують навчання, практики, забезпечити себе і захистити. І було прийнято рішення створити такий осередок. І на сьогодні ми раді тим, що ми його відкриваємо і зможемо використовувати в освітньому процесі.
Клас розділений на кілька навчальних зон та обладнаний інвентарем для домедичної допомоги, пожежної безпеки. Тут діти різних вікових груп зможуть у теорії та на практиці в ігровій формі навчатися основам пожежної і протимінної безпеки, правилам поведінки під час сигналу повітряна тривога, правилам надання домедичної допомоги із залученням працівників ДСНС, Національної поліції, медиків та інших. Представники зазначених служб розповіли дітям про окремі аспекти безпекової поведінки. Захід пройшов у пізнавально-ігровій формі. Діти стали учасниками сценки «Колобок та правила безпеки» і фрагменту заняття з пожежної безпеки «Вогонь – ворог, вогонь – друг». Взяли участь у квестах. А наприкінці заходу до них завітав пес Патрон. 1 жовтня на базі спортивного комплексу «Рокитне» відбулися військово-спортивні змагання за програмою другої спартакіади допризовної молоді, присвячені Дню захисників і захисниць України. Змагання проходили у різних локаціях: військово-спортивне п'ятиборство, кульова стрільба, розбірка та збірка автомата, метання гранати, крос, підтягування та віджимання, естафета з передачею автомата, строєва підготовка та перетягування линви. За перемогу в спартакіаді змагалися команди Рокитнянського ліцею номер 1, Синявського ліцею, Рокитнянського ліцею МАН і Рокитнянського професійного ліцею. До учасників заходу, а серед них були представники місцевої влади, депутати Рокитнянської селищної ради, 5-го відділу селища Рокитне Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, допризовна молодь, вболівальники, звернувся заступник Рокитнянського селищного голови Микола Соколовський.
Під час спортивних баталій наші майбутні захисники та захисниці виявили витримку, наполегливість, кмітливість і показали гарну теоретичну та фізичну підготовку. За результатами проведених випробувань перше загальнокомандне місце виборола збірна Синявського ліцею, друге загальнокомандне місце в Рокитнянського ліцею номер 1, третє загальнокомандне місце в Рокитнянського ліцею МАН. Переможцям та призерам змагань вручено загальнокомандні дипломи та кубки, а також особисті медалі і грамоти. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі. Усім спокійних вихідних!